Сьогодні я готую дуже смачний улюблений десерт млинці з вишнями. Для приготування млинців мені знадобиться одна склянка молока, 2 яйця, борошно, розпушувач, олії 30 мл, також 2 столових ложки цукру. Спочатку я в чашку вбиваю яйця, туди додаю розпушувача пів чайної ложечки і цукор 2 столових ложки. Все збиваю міксером, тоді додаю туди молоко, знову збиваю і тоді потрошку буду додавати борошно. У мене повинна получитися така густота тіста, як сметана. Перед приготуванням тістечка не забудьте борошно високо просіяти, щоб воно наситилося повітрям для пухкості тіста. І тоді ще треба буде у тістечко додати ложку олії і знову перемішати добре. І ще нам знадобиться начинка. У мене буде вишеньки із соком, вони закриті були. І тоді приступаємо до смаження наших млинців. На розігріту сковорідку, змащену краще салом, наколотим на вилочку. Якщо немає сала, тоді можна налити трошки олії і тоді виливати наше тістечко. Воно повинно розійтися по сковорідці. І тоді смажимо з обох боків до золотавої скориночки. Ось такі і стільки вийшло у нас красунчиків. Такі вони пухкенькі, гарненькі. І ось наші млинці вже готові до споживання.